Сьогодні розмова про підорів. На фронті так називають ворогів. Такий тюремний сленг, який говорить про те, що це сама нижча категорія опущених, яких зневажають всі. Не знаю, чому в армії забули говорити орки, але зараз говорять підори. Сьогодні розмова буде про укропідорів. Не Дубинський, не Медведчук, не сепари, не наводчики ракет і навіть не інваліди-прокурори. Сьогодні розмова буде про ліс. От зараз в центральній Україні перебуваю в лісі, де останні два-три роки масово гине ліс. Державні лісництва і їхні керівники для мене це підори, укропідори. Чому? Ось подивіться на ось ці лісові угіддя, за які відповідає державне підприємство під назвою якесь там лісництво. По всьому масиву їхнього лісництва валяється повно цього сушняка. Недавно помним епопею, коли намагались людям заборонити не то, що збирати, не те, що брати те, що впало, відділене від коріння, або, як скажуть, уже лежач. Навіть хотіли заборонити вдома мати якісь кубометри. Підори, укропідори державного лісництва тобі не дозволять на їх території пиляти, почнуть штрафувати. Єдине, що я не знаю, по якій статті. Не живий ліс, а сухий. Як юристи мені пояснили, це має бути штраф за самоуправство, там гривень двісті, і кубометр дрів по ціні, скільки ти нарізав, якщо воно в тебе в машині і є докази, що різав це ти. Не дозволено, щоб ти, наприклад, заїхав і сам собі нарізав, а потім заплатив чи перед цим заплатив. Мало того, є обласна адміністрація, яка опікується, наприклад, сім'ями переселенців, які живуть в селах. Їм держава купує ліс у лісництва за бюджетні кошти. Хоча це ось воно лежить, бери, ріж. Ніхто тобі не заважатиме. Любий сільський голова міг би взяти, нарізати і привезти своїм переселенцям, бідним, престарілим, пенсіонерам оцього всього народного. Земля і надра належать якомусь невідомому народу України. Ніхто його ніколи не бачив. Пойдіть по селах, спитайте, тобі належить дерево, яке впало в державному лісництві? Ні. Селяни, люди, жителі, виборці – це окремо, а влада, лісництво – це окремо.
Тому, що можна сказати про укропідорів, які, ось бачите, сосна всохла вгорі. Чому вона всохла? Тому що укропідори вирізали гарний ліс, займалися спекуляціями, а на сосну на цю напав якийсь чи кліщ, чи жук, якого треба було, як раніше, бризкати з літака хімією або заводити шпаків сюди масово. І от ця сосна скоро впаде. Деякі на них падають уже на дорогу, одна навіть впала на машину. Ні губернатор, ні голова обласної ради на це не реагує. Ну, впала то впала. Подумаєш, у нас гинуть щодня люди. Всім до сраки, одному гінекологу до пизди, а так всім до сраки. Тому то, що забирають у нас американці літій, бо ніхто інший не візьме його. Ось о дерево, яке ти теж не маєш права взяти. Мало того, є придорожні оці дерева, які впали, вони впали не на території державного лісництва, а на території, яка належить обласній раді або районній раді. Теж селяни бояться брати, настільки залякані, що вони не знають, що ліс в лісництві це окремий, на території сільради окремий, при трасі, дорозі, лісосмуга, це не належить ні лісництву, ні сільраді, це окремо. Всі залякані якимись міфічними страшними штрафами, а насправді не залякані тим, що приїде якийсь дядько, починає від поліцейського, закінчуючи лісничим, і буде тобі розказувати, залякувати, кричати, гупати і навіть відбирати в тебе ще те, що ти загрузиш у машину. Але я постараюсь дати таку рекомендацію. Перше, ви повинні без своєї машини окремо узяти бензопилу і порізати. Приходить лісничий чи другий підор якийсь, укропідор може бути поліцейським, каже, що ти тут ріжеш? Я, скажіть, е, очищаю ліс від сміття, хочу його прибрати, щоб воно не було зах- захаращено. Я просто ріжу. Нарізав ти, бензопилу заховав, приїжджаєш на другий день чи через годину машиною без бензопили. І починаєш оце нарізане грузити. Якщо тебе спитають, що ти грузиш, ти украв ліс, який? Ти скажи, мені продав Вася Пірожков, який тільки що нарізав бензопилою своєю. І я таким чином його гружу. Ну, можливо, ти получиш штраф за самоуправство і за кубатуру цього лісу. Але коли ти пиляєш, то тебе реально можуть по звуку вичислити. А коли ти забираєш, заїхав правильною дорогою і нагрузив, ну, мало шансів, що тебе піймають. Тому не бійтеся, це ваше народне добро, ліс. І цей сушняк треба забирати для того, щоб не розмножувалися ці жуки, які живуть у цій сухій деревині.
Тому завершую свій монолог тим, що укропідори нехай їх в пеклі горять, а ми маємо різати те, що нам належить, і не треба боятись нікого.